Відпустовий центр – це присутній Бога між нами.
Це духовна криниця для християнина.
Це місце, де кожен охочий християнин може прийти для того, щоб тут у молитві поєднатися, зустрітися зі своїм Творцем за посередництвом, за молитвами, за заступництвом блаженного священномученика Симеона Лукача.
Для мене це місце духовної сили.
Це місце, де я можу зустріти і повинен зустріти Христа.
Це місце особливої сили, ласки від Господа Бога.
Відпустовий центр – це місце особливої Божої присутності, місце тиші, місце, де кожен може відчути себе наче вдома, місце, де Бог по-особливому торкається серця людини. І цей простір, в якому людина може відчути себе по-справжньому потрібною Богові, по-справжньому милою, улюбленою Божою дитиною.
Блаженний Симеон Лукач народився 7 липня 1893 року в селі Старуня на Івано-Франківщині в простій селянській родині. Із раннього дитинства він проявляв надзвичайну любов до молитви і науки. Закінчивши початкову школу в рідному селі, продовжив навчання в гімназії у Коломиї. 1913 року Симеон вступив до Станіславівської духовної семінарії. Його навчання припало на роки Першої світової війни. Але, незважаючи на складні обставини, він успішно завершив богословські студії. 30 листопада 1919 року єпископ Григорій Хомишин висвятив Симеона Лукача на священика. Отець Симеон служив на парафіях Франківщини та викладав у духовній семінарії в Станіславові. Він відзначався глибокою побожністю, скромністю та відданістю своєму покликанню.
Після Другої світової війни, коли радянська влада заборонила діяльність Української греко-католицької церкви, отець Симеон відмовився перейти до Російської православної церкви і продовжив підпільне служіння. У 1945 році він отримав єпископські свячення в умовах суворого підпілля. Владика Симеон таємно здійснював священиче та єпископське служіння, відправляв літургії в приватних домівках, уділяв святі таїнства, часто наражаючи себе на небезпеку. За свою вірність був двічі заарештований 1949 та 1962 року. Загалом провів у радянських таборах майже 7 років. Останній арешт стався, коли йому було вже майже 70 років. Виснажений тортурами та хворобами, блаженний Симеон помер у рідному селі 22 серпня 1964 року. Навіть після смерті радянська влада боялася його впливу, тому могила владики перебувала під постійним наглядом. Але люди все одно таємно приходили, молилися і просили його заступництва. Під час апостольського візиту в Україну 2001 року папа Іван Павло II проголосив Симеона Лукача блаженним мучеником, визнавши його геройські чесноти та непохитну вірність Христу і церкві.
Починається чин беатифікації. Святійший Отець Іван Павло II, Папа Римський, згідно приписів, усталених церковним правом, виконує обряд проголошення нових блаженних Української греко-католицької церкви.
Коли планувався приїзд Святішого Отця Папи Івана Павла II в Україну, тоді церква вже вийшла з підпілля, і раз він хотів їхати до нашої церкви, підтримати Україну, підтримати людей. І до того часу ми проводилися беатифікаційний процес тих всіх людей, які потерпіли за комуністичного режиму. І між ними якраз був і владика Симеон Лукач. У 2001 році, коли папа Іван Павло II відвідував Україну у Львові, були проголошені новомученики, і з тими новомучениками був проголошений блаженний Симеон.
Здійснюючи прохання наших братів апостольської влади, ми дозволяємо, щоб відтепер і надалі всечесних слуг Божих Миколая Чарнецького і 24 священників величати блаженними.
Після того, яка є процедура? Тоді мощі блаженних забираються їм до храмів. І так всіх мощі, всіх блаженних старалися, кого можна було знайти, забирали до до святині. Ми забрали, в тому часі були повернуті до катедрального собору до Івано-Франківська, це владики Симеона Лукача, владики Івана Слизюка. Також розшукуємо, що по сьогодні день мощі блаженного Григорія Хомишиного також є мощі, ділимося і на відпустовому місці в Старуні. Також дуже багато в наших храмах люди і священники, люди просять мощей, мають таке велике набожництво до Симеона. Ті терени, де він обслуговував, ми сьогодні бачимо такий здоровий ріст церкви, де проживав отець Лукач, де він обслуговував тих людей. Вони сьогодні втримали віру, вони є великими патріотами, вони є спокійними, і вони роблять, знають, що вони будують майбутнє для України, майбутнє для церкви, а це майбутнє сходиться для своїх дітей, щоб ми могли бачити всі разом.
Пригадую собі своє служіння тут у Старуні, у тепер вже відпустовому центрі, ще в 2018 році, саме тоді, коли блаженніший патріарх приїжджав на святкування 125-ї річниці від дня народження блаженного Симеона, де було здійснено освячення цього музею на честь блаженного Симеона і підпільної греко-католицької церкви. Я ще в той час був дияконом і звершував своє тут служіння ще в сані дияконському. Після цього, коли наш митрополит проголосив це місце відпустовим центром і призначив мене і отця Володимира тут на служінні, якраз тоді був час, коли почалася ця війна, і ми десь, порадившись з отцем, прийняли рішення служити кожного дня божественну літургію, наповнювали це вечірню молитовну програму іншими практиками, розважаннями над хресною дорогою, вервиця, молебні, акафисти. Кожного дня приходять віряни, які можуть тут приступити до святого таїнства покаяння. Також є люди, які приходять просто на розмову, поговорити, залишити тут свої тягарі, з якими вони прийшли, щоб повернутися звідси іншим. І, власне, через сповідь, через причастя люди зможуть повертатися звідси іншими.
19 червня 2022 року під час архієпархіальної прощі митрополит Володимир Війтишин зачитав декрет апостольської столиці про надання Старуні права повного відпусту.
Ідея виникла повного відпусту, тому що люди почали приходити в це місце. Люди приходили, і там насправді в Старуні люди отримали дуже багато ласку. Ласк відбувається, тому що, напевно, Дух Святий діє. І блаженний Симеон просить і дає ласки для багатьох людей. І коли люди приходили в це місце, люди молилися, люди сповідалися, люди причащалися і отримували повні відпусти. І тоді митрополит вирішив звернутися до апостольської столиці, написавши відповідного листа, аргументувавши, чому саме це місце заслуговує мати повний відпуск. І апостольська столиця відреагувала, і це місце отримало повний відпуск. Це означає, що люди, які відвідали це місце, посповідалися, приступили до Пресвятої Євхаристії, помолилися в наміренні Святішого Отця, вони отримують повний відпуск. Не тільки прощення своїх гріхів, що завжди відбувається в сповіді, але також і прощення дочесних кар. На мою думку, найголовніше, що є в повному відпусті, це кожна людина, яка приходить туди, вона отримує ласки, які дає їй силу навернення особистого життя. Прийшовши там, вона може насправді отримати повний відпуст, зустріти Христа і з тим йти додому, нести саме цю звістку, що саме тут я зустрічаю щось неймовірне. Це є найголовніше, це постійне моє навернення, де я приходжу туди, де зустрічаю Бога, який мене любить, і тим хочу поділитися з іншими.
З першого дня повномасштабної війни Росії проти України священики відпустового центру, отець Юрій Сидір та отець Володимир Лукашевський, започаткували щоденну вечірню молитовну програму. Вона завжди включає молитву перед літургією, молебні, вервиці, хресні дороги, щоб бажаючі могли посповідатися. Опісля є літургія з наукою, а завершується благословенням мощами блаженного Симеона Лукача.
Ми бачили, що з кожним роком ці наші прощі, паломництва, чування стають дедалі велелюднішими. Чимало людей сюди приїжджали, свідчили про те, що отримують тут вислухання своїх молитов. Навіть є випадки, коли люди дають свої свідчення про те, що Бог по-особливому доторкнув їх в цьому місці. Це є наслідок молитви, яка щодня тут відбувається в відпустовому центрі. Щодня ми молимося у різних наших наміреннях. Зокрема, в понеділок молимося за військовослужбовців, за перемогу, за справедливий мир. У вівторок просимо Бога за молитвам блаженного священномученика Симеона, за всі сім'ї, які просять Господа дару батьківства, материнства для них. У середу завжди лунає молитва за узалежнених, причому не тільки від алкоголю чи наркотиків, як ми звикли собі вважати, але також від різних сучасних форм залежності, навіть від інтернету, ігроманії, лудоманії і тому подібне. У четвер завжди лунає молитва за нові і святі покликання до священичого нашого служіння серед нашої молоді, наших дітей. В п'ятницю тут проводиться молитва на оздоровлення, просимо Господа дару зцілення для всіх паломників, які приїжджають. Читаються такі окремі молитви на оздоровлення. У суботу лунає молитва за померлих. На превеликий жаль, війна приносить все нові і нові жертви з кожним днем, і ми молимося, просимо Господа Святого Блаженного упокою для всіх усопших. У неділю ми молимося і дякуємо Богові за всіх наших жертводавців, фундаторів і за всіх паломників, які приїжджають і моляться тут разом із нами.
Відпустовий центр блаженного Симеона чи не єдине місце в Україні, де активно розвивають культ українських новомучеників. Так, 27 червня 2024 року тут освятили ікони кожному мученику ХХ століття в рамках акції «Одна родина, одна ікона». Чин освячення здійснив владика Кенет Новаківський.
Коли приїжджають паломники, ми їм розповідали історію життя, служіння блаженного Симеона Лукача, але також зрозуміли, побачили, що, на жаль, наш народ мало знає про наших мучеників, які отже 24 роки тому як проголошені. І виникла ідея також розказувати про всіх наших блаженних, не тільки про блаженного Симеона. Навіть появилася ідея зробити таке інформаційне видання, де є зібрано про всіх наших українських новомучеників для зручності вірян, щоб могли почерпнути історію життя кожного з блаженних. У нас також появилася така ідея написати кожному з блаженних окрему ікону, яку ми виставляємо в день літургійного спомену. Це була така цікава акція. Ми запропонували жертводавцям, кожна родина, в більшості родин також є священичі родини, які жертвували на одну із ікон з наших блаженних. І після цього здійснили, була архірейська божественна літургія, після якої було освячення цих ікон. І зараз ці ікони є в нашому храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії для почитання.
Саме тому у відпустовому центрі ми вирішили по-особливому вшановувати, молитися саме до Господа Бога за посередництвом наших українських новомучеників і закликаємо всіх паломників, які сюди приїжджають, завжди розповідаючи їхню історію, їхній шлях, тому що вони близькі нам і хочемо, щоб люди знали про них більше.
Створення відпустового центру – це також важливий крок для збереження історичної пам'яті. Поступово тут формувалася експозиція про підпільну церкву, збиралися свідчення та артефакти того часу.
Ми стоїмо в основному приміщенні нашого величного проекту, і, власне, вся робота над цим проектом – це більше, ніж виконання архітектурного завдання, більше, ніж замовлення на проектування. Це, можна так назвати, що це є певна місія, тому що проектування такого величного комплексу – це й велика честь, по-перше, для архітектора, а також великий прояв довіри. Багато різних рішень ми мусимо приймати, виходячи з функціонального наповнення цього комплексу, виходячи з тих завдань, які ми розуміємо, які вже формуються в процесі і початку його функціонування. І станом на сьогодні ми бачимо, що ми маємо вже можливість спостерігати результати нашої реалізації. Маємо можливість відчувати уже ту емоцію, яка закладалася на самому початку в процесі проєктування і яка провадила нас до звершення такого величного об'єкту, який би уособлював в собі історію, яка пишеться сьогодні, нові сторінки історії діяльності Симеона Лукача та продовження її у наші дні.
Основна ідея закладена – це є світло, це багато світла. Тобто от вона відчулась мені, коли я туди потрапив перший раз, і хотілося якби цю ідею втілити і в іконографічному оздобленні. Тобто, що от навіть самі ікони – це не є класичне розуміння, там от навіть одежа, це більше якби ідея на образність, чим на колорит. Тобто тут, як на мене, навіть сам підхід до розуміння храму і іконографії, він би мав співдіяти. Тобто, оскільки новий підхід до оздоблення і такі, скажімо, якби пошуки сучасних форм і сенсів, такі ж саме хотілося закласти і в іконографію. Тобто, щоб це були максимально звернення на образність, а не на колір.
Сам архітектурний задум собору у нас виник як інтерпретація такого змістового наповнення, або навіть я би назвав це змістовою стилізацією. Адже діяльність блаженного Симеона Лукача, всі ми знаємо історію, період дуже складний для греко-католицької церкви, і це діяльність підпіллі, і, власне, сила тої підпільної молитви дала можливість молитві, зрештою, прожити той складний період і вийти назовні. І ми у таку ідею архітектурного задуму заклали основну наву собору, яка розміщена в схилі пагорба. Вона архітектурно є підземною, тобто дах, який над нами, він засипаний землею, як експлуатована покрівля, зверху виглядає просто як зарослий травою схил, з якого виринає світлий білий купол самого собору. І, власне, задум розміщення основної нави собору підземно, як стилізація, як символіка отої підпільної молитви. І додатковий задум в тому, що сила цієї молитви дає можливість світлому білому куполу виринути назовні і здійматися над цими пагорбами такою білою світлою вершиною.
Ідея будівництва цього храму виникла з потреб. Завжди збільшувалася кількість паломників і була потреба мати храм, мати місце, де можна прийняти паломників. Адже в нас в відпустовому центрі на час проголошення була тільки каплиця Пресвятої Родини, яка є в Хресті. Паломники приїжджали протягом року, де не завжди була можливість молитися під відкритим небом, вірянам стояти. Тому прийшла ідея все ж таки на честь блаженного Симеона спорудити цей храм.
Я пригадую перший день, коли почалися тут будівельні роботи, коли почався зводитися цей собор. Це було 10 жовтня 2022 року. Разом з отцем Юрієм ми молилися божественну літургію в каплиці Пресвятої Родини в Хресті. І саме під час тієї літургії почали вити сирени. Ми отримували сповіщення про перший масований ракетний удар по Західній Україні. Зокрема, постраждали тоді Львів, Бурштин, інші наші міста. Ну і десь таки, напевно, диявол намагався посіяти в серці таку думку, що ви робите? Довкола вибухи, руйнації, а ви починаєте рити котлован, будувати якийсь собор, будувати під час війни. Тому це також, напевно, одне з найбільших чуд блаженного Симеона, який випросив Господа, що хоче, щоб на цьому місці, в його родинному селі, була ця святиня.
Багато людей приїжджає і в тому, що на богослуження до мене підходили, що вони з тим наміренням приїхали, щоб десь віднайти сина, що пропав безвісти, друге, щоб у полоні помолитися. Третє, бачимо, що лишають образочки, ті фотографії своїх тих воїнів. Тим люди йдуть з такою вірою, що в тому місці помоляться, Господь їм допоможе, і опіки Божої Матері просять. Я думаю, що воно і дуже потрібно, тому тим всім людям щира дяка, котрі стараються допомогти, щоб можна це таке духовне джерело, якого ми будемо наповнювати себе, щоб бути живою церквою, щоб у нас було разом з нами в цьому прекрасному карпатському місті.
Я вірю, що цей собор буде велику роль для духовного зросту нашого народу відігравати. Я кажу, як вже люди їздять туди і моляться багато, і навертаються, наближуються, пізнають краще Бога. Тому, як буде цей собор, це справді буде таким місцем, як сказав Блаженніший, побажав Святослав, місцем зцілення ран війни, але місцем кращого пізнавання Бога і себе.
Від початку створення церкви церква будувалася і поширювалася на крові мучеників. Без мучеників ми би, напевне, не мали такого тривалого фундаменту, таких можливостей, які ми маємо. Так само, коли подивимося на Старуню, думаю, що це, що там жив, працював, служив людям блаженний священномученик Симеон Лукач, це є тим знаком, що там є особливе місце. Місце, на якому постає і постане цей справді великий унікальний храм, величезне відпустове місце блаженного священномученика Симеона Лукача. Для мене це є ще одне місце, як місце того, що церква жива, церква рухається, церква росте, церква йде вперед, церква очищає, церква допомагає, церква будує, допомагає вірити людям.
Напевно, найбільшою мрією чи бажанням моїм є тут, у відпустовому центрі, щоб в цей куточок передгір'я Карпат могли приїжджати багато людей і тут знаходити цей час, відчути цей момент злуки з Богом, тому що блаженний Симеон ціле своє життя старався і також до самої смерті служив, приводив. Його ціллю було привести людину до Бога. І хотіло би, щоб і надалі продовжувалося цей шлях, який він бажав привести людину до Бога, щоб і зараз приїжджало багато християн, вірян, які би через молитву, через це творіння рук Божих в цьому мальовничому місці могли прийти і зустрітися з Богом.
Оскільки блаженний священномученик Симеон Лукач є в числі тих 28 українських сучасних новомучеників, було б правильним, щоб одним із подальших напрямків у розвитку відпустового центру було саме праця в цьому керунку, щоб тут розвивався культ всіх українських новомучеників, щоб наші люди, які приїжджають сюди, могли наочно побачити, як вони виглядали, могли наочно прочитати їхні життєписи і найголовніше взяти до своєї молитовної практики також молитву до українських новомучеників, щоб, дивлячись на їхнє життя, надихатися і свідчити про те, що ми всі українці, так само, як вони. І якщо вони змогли, то чому не можу я?
Цей день освячення храму є напередодні Дня Незалежності нашої батьківщини України. Саме 22 серпня є день літургійного спомену в нашому календарі блаженного священномученика Симеона Лукача.
Тому, стоячи на порозі цих особливих днів, Дня Державного прапору, Дня Незалежності нашої України, ми по-особливому просимо і дякуємо Богові за дар нашої державності. Тому нехай це освячення нашого храму стане новим знаком надії для всього нашого українського народу на тривалу, довгоочікувану, так бажану, справедливу перемогу і мир у нашій батьківщині Україні.